Свавілля, ви не гідні представляти нас і не гідні захищати нас. Якщо Ландік не сяде за грати, якщо Ландік не сяде за грати, у вас не буде права представляти нас. Ви просто найманці олігархів, ви просто їхні прихильники і охоронці. Ви не захищаєте інтерес народу, ви захищаєте інтерес мажорів. Ми приволокли вам цього, це опудало мажора для того, щоб ви собі його залишили на пам'ять, тому що справжнього Ландіка ви вже опустили. Але Ландік – це всього-навсього символ цього свавілля, яке триває вже ось багато років. Він просто символ. І ці справи будуть і далі тривати і продовжуватися. І це справа вашої честі, якщо ви взагалі знаєте, що таке це слово, щоб він сів за грати, зробити все, щоб його перевезли сюди і він поніс покарання. Бо зрештою це єдиний спосіб довести, що в Україні не вибіркове правосуддя, а що закон один для всіх. Закон один для всіх! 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 Закон один для всіх!
Закон один для всіх!
Ми попереджаємо вас, що якщо ви не дотримуєтеся закону, якщо ви не показуєте